Перед вами крісло, яке є чистокровним флагманом 2024 року – AndaSeat Kaiser 4 XL. Ця модель пропонує унікальний користувацький досвід завдяки інноваційним рішенням та високому рівню ергономіки. Цікаво те, що я сам вже 2 роки користуюсь попередньою моделлю Kaiser 3 XL, і тому періодично в огляді цього крісла я звертатимусь до свого досвіду. А тепер поглянемо на те, чим нас збираються дивувати AndaSeat. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Svidomy. Сьогодні говоримо про королівський комфорт. Збирати AndaSeat Kaiser 4 XL – це напрочуд простий процес. Я вже колись порівнював це зі збіркою Lego, ось тут все приблизно так само. У комплекті є все необхідне для збірки: інструмент та кольорова інструкція, яка показує поетапно, що та як робити. Це особливо корисно, якщо раніше ви не мали справи з подібними кріслами. Єдине, на що я звернув увагу, у новій моделі у тому числі потрібно під'єднати трос зі спинки у кріплення внизу сидушки. Після цього цю коробочку потрібно зафіксувати. І це досить непросто, враховуючи, що довжини троса в основі вистачає буквально впритул, тому мені знадобилася допомога іншої людини для прикручування. В цілому всі деталі надійно запаковані, а весь процес збірки крісла, якщо ви нікуди не будете поспішати, займе у вас хвилин 40. Звісно, за умови, якщо хтось вам допоможе із цим тросиком. Щодо матеріалів та технологій, крісло побудоване на міцному сталевому каркасі Titan Steel AD+, що забезпечує довговічність і надійність. Сталь товщиною 2 мм гарантує, що це крісло витримає навіть найбільші навантаження, а газліфт 4 класу легко впорається з користувачами з вагою до 200 кг. До речі, що прикольно, каркас крісла має довічну гарантію. Це означає, що якщо навіть за 10 років він у вас якось зламається, виробник просто візьме та замінить крісло на нове. А от матеріалів обшивки є два на вибір. Це екошкіра та натуральна льняна тканина. Особисто я для себе обрав би другий варіант, бо інакше влітку ви будете приліпати до крісла своєю дупцею та спиною. Добре, що для сідничок AndaSeat пропонують спеціальну подушку, яку можна придбати окремо. В мене якраз така є, і це дійсно класна штука. Але головною фішкою Kaiser 4 XL є нова система підтримки попереку, яка має аж 4 рівні регулювання. Мені ця система сподобалася, особливо коли я не відкидаюся на спинку повністю, а просто сиджу рівно та працюю. Але при цьому нова система підтримує мою спину. Досвід дійсно приємний, особливо враховуючи, що ще на спинці є дві поворотні ручки для регулювання арки підтримки спини та її висоти. Тобто прям повна індивідуальна кастомізація. Це дійсно важливо, особливо під час тривалих ігрових сесій, і саме у системі підтримки попереку я відчув конкретну різницю між цією моделлю та моїм 3XL. Усе це доповнюється підлокітниками з 5D регулюванням, які можуть рухатися в різних напрямках, забезпечуючи максимальний комфорт незалежно від того, сидите ви за комп'ютером або граєте на консолі. Підлокітники можуть рухатися вгору вниз, вперед-назад, вліво-вправо, під кутом і відтепер ще й під кутом угору. Для шанувальників Nintendo Switch тема дуже приємна. Проте дещо мені не дуже зайшло. Раніше положення підлокітників регулювалося окремими кнопками, а тепер цей процес механічний. Береш рукою та тягнеш куди тобі треба. Не знаю, це дивні відчуття, особливо коли підлокітники пролітають проміжні положення. Однією з головних переваг Kaiser 4 XL є використання піни з ефектом пам'яті. Під час сидіння ти буквально відчуваєш, як крісло адаптується під форму твого тіла. Це особливо помітно після кількох годин. Спина та ноги не втомлюються, бо крісло підлаштовується під твоє положення та вагу. А як тільки ти встаєш, піна повертається до своєї початкової форми, а саме крісло має вигляд новенького. За враженнями, Kaiser 4 XL має значно приємніше сидіння, екошкіра м'якіша, а піна ергономічніша, і це мені сподобалося. Ще один приємний момент – це магнітна подушка для шиї. Її можна легко налаштувати під свій зріст та положення. Подушка не сповзає та надійно тримається на місці, ще й ніяких гумових стрічок. До того ж, вона має окремий шар охолоджувального гелю, що особливо актуально влітку або під час тривалих сесій за комп'ютером. Але якщо вона вам не потрібна, її можна буквально за секунду зняти і користуватися кріслом без неї. Ще Kaiser 4 XL має круту систему нахилу. Спинка легко регулюється від 90 до 135 градусів, що дозволяє знайти зручне положення для будь-якої активності, чи то робота за комп'ютером, чи перегляд фільмів, або навіть можна швиденько поспати. Інколи дійсно таке практикую. Але вишенькою на торті стане функція гойдання, яка додає трохи релаксу в моменти, коли потрібно розслабитися після напруженої роботи. Ну і в цілому це просто приємно. Ну а тепер підсумуймо. У AndaSeat Kaiser 4 XL є кілька моментів, які потрібно врахувати, якщо ви обираєте крісло. Перше, на що варто звернути увагу, це матеріал покриття. Екошкіра має преміальний вигляд. Саме у четвертому поколінні Kaiser вона стала ще приємнішою на дотик, ніж це було раніше. Перевага такого матеріалу полягає у тому, що за ним дуже легко доглядати, а саме крісло якомога довше залишається як новеньке. І це дійсно абсолютний факт. Кажу, як власник Kaiser 3 XL вже 2 роки в експлуатації, все супер в цьому сенсі. У Kaiser 4 використовується оновлена екошкіра, яка з часом не відцвітає, не лущиться, не тріскається від перепадів температури та вологи. А ще у флагмана AndaSeat 2024 року є ексклюзивний бузковий колір. Однак екошкіра може викликати дискомфорт під час тривалого сидіння, особливо в спеку, бо вона не дихає. Льняна тканина в цьому сенсі значно краще, але там є обмеження в кольорових опціях. Другий нюанс – це 5D підлокітники, керування якими мені більше подобалося в Kaiser 3 XL.
Все ж натискати на кнопки для точного налаштування положення мені подобається більше, ніж рухати все механічно. З іншого боку, особисто я кілька разів на день регулюю ці підлокітники в залежності від задачі, які виконую, і це зручно. Ну і останній момент для тих, хто зараз, як і я, користується Kaiser 3 XL. Це крісло, тобто третє покоління, все ще залишається чудовим варіантом, від якого особисто я у захваті. Тому на четверте покоління я б оновлюватись не став, бо не відчув у цьому потреби. Але якщо у вас попереднього покоління немає, точно беріть четверте і залишитесь у захваті. Kaiser 4 XL забезпечує високий рівень комфорту завдяки якісним матеріалам та широкому спектру налаштувань. Це крісло ідеально підходить для високих людей чи тих, хто потребує більше свободи. В мене на огляді версія XL, але в цілому існує ще й модифікація L, але вона з'явиться в Україні трохи пізніше. Завдяки безлічі різних налаштувань Kaiser 4 XL легко підлаштувати під ваші потреби. Крісло також має вражаючий нахил до 135 градусів, що дозволяє знайти зручне положення як для роботи, так і для відпочинку. Тож, якщо ви шукаєте топове крісло для тривалого сидіння, яке забезпечує комфорт без втоми, це справді шикарний вибір. Прямо зараз Kaiser 4 XL можна придбати зі знижкою за 23 999 гривень. Посилання залишаю в описі під цим відео. Переходьте та обирайте найзручніше крісло для вас. До речі, а це цікаве питання. Чи звертаєте ви увагу на матеріал крісла до того, як його купуєте? Що для вас приємніше, дихаюча тканина чи суперестетична екошкіра? Можливо, для вас найголовніше це різні фішки та штучки? У будь-якому випадку поділіться вашими думками з цього приводу в коментарях під відео. А якщо було цікаво мене послухати, підтримайте відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, це дуже допомагає у просуванні якісного українського контенту. Також нагадую, що в описі відео є лінк не тільки на крісло AndaSeat, а ще й на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки, тож підписуйтесь. Ось тут ви можете обрати відео для перегляду наступним. Мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!